Всім привіт! Мене звати Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати Титанік. Нам потрібно шістнадцять трикутників і двадцять шість квадратиків. Почали. Складаємо поки що два квадратика і два трикутника. Так, ці квадратики ставимо вдвоє і ці теж вдвоє. Складаємо. Все, у нас перша така вийшла. І тепер починаємо за друге. Ото діло. Тут так, чотири. І так, поки не закінчиться. По чотири ставимо шипочки. І так, чотири. Поки не закінчиться у вас усі квадратики. У мене є двадцять шість наймаксимальніше квадратиків. Поки у вас не закінчиться, тоді ви не переставати будете. Все. Нам має хватити на ще дві перегородки і дві такі перед Титаніка і за, назад Титаніка має хватити. І все. Ми ці наші удвоєння складаємо ось так. Ставимо перегородку. Знову, як ваш, як вас сказав в другому відео. Або давайте ліпше поставимо то. Ну так ліпше буде тримати. І ось так. І ось так. І ось так. Все, робимо перед Титаніка. То перед, а то зад. І ставимо перегородку теж всередині. Відкриваємо наш Титанік. Ставимо отут. Наприклад, я. Так.
І закриваємо. А тепер ми будуємо труби з всіх тих трикутників. У мене хватить, правда, в Титаніка було чотири труби, але в мене хватить тільки на три. Тому будуємо, скільки хватить. Одна труба з чотирьох трикутників. Ось так і ось так. Знову беремо чотири і складаємо. Так три рази. Все, в нас вийшов такий Титанік. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па-па-па.